Привіт, мене звати Лена, і ви на моєму YouTube каналі. І якщо чесно, це буде дуже незвичний випуск, бо насправді, як ви знаєте, я дуже багато розповідаю про бізнес, про власні проекти на своєму YouTube, але дещо за цей рік сталося, і я зрозуміла, що я, мабуть, не показую якби те, чим я захоплююся, чим я насправді живу, бо насправді весь цей успішний успіх, він відійшов вже далеко назад в моєму житті, і я багато чого зрозуміла для себе з професійної точки зору, що я взагалі хочу робити, чим я хочу займатися. Я впевнена, що це буде постійно мінятись, але є дуже велике але. Я зрозуміла, що я хочу більше показувати життя на моєму каналі. Мені дуже хочеться показати такий свій lifestyle, бо насправді я його не показую. Більшість моїх відео такі або з однієї точки зору професійні, з іншої такі більше про мій досвід, але насправді про моє життя мало хто взагалі що знає. І я вирішила ділитись цим тепер в іншому форматі, бо насправді моє життя дуже прикольне. Я собі зробила реально класне життя і хочу з цим ділитись з вами. Бо, як ви бачите, ми зараз знаходимося в будиночку у Львівській області в горах. Це насправді те, що мене захоплює, те, що мені дуже сильно імпонує. Такий це навіть не work-life balance, це така постійна робота над тим, що ти дуже сильно любиш, але при цьому з додаванням комфорту, з додаванням якихось класних інтерактивів в своє життя, виїзди, якісь події або ще там щось. І це насправді так, як я хочу, щоб відбувалось моє життя і далі. Тому це буде, може, такий влог, <laughs> влог з маленького відпочинку роботи, де я буду продовжувати займатися роботою, при цьому знімати вам таку дуже красиву красу і відпочивати. Та відпочивати, пити чайочок, готувати, сидіти в чані. І взагалі дуже, дуже буде класний влог. Я сподіваюся, що це таке поки не дуже зрозуміле відео започаткує таку традицію, що я буду показувати вам інші будиночки, бо я дуже люблю вишукувати українські класні будинки, які будують люди для оренди. І я знайшла цей чудовий будиночок. Сьогодні ми знаходимося в Трилісі, і він дуже класний. Ми тільки що приїхали, мені вже дуже сильно сподобалось. Я вже <laughs> знімаю трошки відео собі, розклала речі, розклала собі продукти. Чан там вже гріється на задньому дворі. Сподіваюся, що вам сподобається і ви теж насолодитесь цією атмосферою, бо атмосфера тут реально дуже класна. Мені прям дуже подобається.
Взагалі такі будиночки – це просто офігенська можливість вирватися з такого свого звичного життя, зі своєї рутини. Знаєте, можна взяти навіть з собою трошки роботи, що ідеально для тих, хто працює онлайн, я в тому числі. Я дуже рада, що у нас ця взагалі індустрія розвивається, у нас купа класних будиночків і в такому більш карпатському стилі, в такому більш сучасному. Можна обирати будь-що, і я думаю, що в мене там список з тих будинків, які я хочу відвідати, вже, ну, не знаю, декілька десятків точно налічує.
Ну, розкажи історію про тебе, випуск зробимо.
Угу.
Будеш між двома.
Добрий ранок. Сьогодні вже другий день. Я вчора, знаєте, вже не мала дуже багато сил щось знімати, бо насправді я лягла спати десь в 10-й. Сьогодні прокинулась о 6-й, якщо не раніше, просто сама. І все, почала вже гуляти, <laughs> пити чай на вулиці. І взагалі дуже класний вид тут. І насправді я ще хотіла сказати про те, чого взагалі я вирішила робити такий формат відео. Бо насправді я дуже пишаюсь тим, який графік роботи я для себе зробила і чому я зараз обираю працювати самостійно, а не будувати якусь велику команду.
Бо насправді я реально дуже добре працюю сама. Я дуже швидко навчаюсь. Те, що я не знаю, я можу найняти людину або попроєктно працювати з нею разом. Це дає таку дуже велику свободу. Насправді, я зрозуміла, що свобода, вона більш важливіша для мене, ніж будувати якісь супервеликі компанії, супервеликі бренди. Тому я обрала для себе ось такий формат роботи. Зараз я вже знову готова занурюватись в свою роботу. Роботу з кав'ярнею я вже закінчила. Я займаюся лише такими дуже, дуже невеличкими, важливими, але невеликими справами. Буду далі розвивати блог, потім в мене ще з'явилось хобі, нарешті я вже теж починаю ним займатися, я вже все дозамовила собі, все, що треба. І це так дає реально таку дуже велику свободу, що я маю можливість в будь-який день, який я для себе обрала, поїхати за місто, відпочити, не обов'язково там на декілька днів, можна навіть, як ми сьогодні, перезарядитись лише на один день. І це мені дуже сильно подобається. Це таке new luxury, та, коли ти маєш таку можливість поїхати і трошки себе побалувати, або навіть не побалувати, а просто зробити собі таке приємне, приємність зробити. Тому да, це мені дуже сильно подобається.
Бля, там можно реально два дома снимать. Два дома можно.
Ще хочу сказати, що це ніби така підзарядка або навіть розрядка в деякій мірі, що ти починаєш, навіть один день тебе дуже, дуже сильно перезавантажує, ти повертаєшся потім в свою рутину, і вона вже зовсім по-іншому сприймається. Класний досвід, дуже всім рекомендую. Я тестую його на постійній основі. Один раз на 1-2 місяці ми точно кудись їдемо, а влітку це взагалі особливий кайф гуляти десь там в горах і тестувати всякі різні будиночки з різними краєвидами. Тому дуже сильно всім рекомендую і сподіваюся, що вам сподобався цей маленький мій влог в зовсім іншому форматі. Буду дуже рада, якщо ви його полайкаєте, підпишетесь і все таке інше. А я буду чекати вас в наступних відео, і вже це буде інші будиночки, в яких я теж вам буду все розповідати, все показувати. Тому всім дякую за перегляд, па-па.